Стильний туалетний столик Кім. Виробництво Уманської фабрики «Світ меблів». Зручна та компактна. Зовсім недавно виробник оновив кольорову та випустив систему спальних меблів Кім в новому кольорі. Точніше кажучи, в комбінації двох кольорів. Туалетний столик нічим суттєво не відрізняється від подібних меблевих модулів, які представлені на ринку. Проте, він приваблює своєю простотою. В цій простоті приховані стиль та краса сучасних меблів, як і всі інші елементи спальної системи Кім, цей виріб виготовлено з ЛДСП. Міцного та стійкого матеріалу. Туалетка Кім зроблена в сучасних декорах дуба артезіан, що підкреслює структуру натуральної деревини. В поєднання з білим створюється приємна для людського ока комбінація. Взагалі цей компактний столик виглядає досить симпатично, та в більшості випадків гарно впишеться в інтер'єр сучасної спальної кімнати. Для любителів класики є інша комбінація кольорів темне та світле венге. Дивлячись на цей столик, можна зрозуміти, що тут не економили матеріал, а просто прибрали все зайве. Тут є відкрита поличка для зберігання косметики чи іншого приладдя, яке завжди потрібне під рукою. Невеличка шухлядка дозволяє заховати інші речі, що рідше використовуються. Одне з відділень закривається дверцятами. Воно є найбільшим у цьому меблевому виробі. Розділене поличкою, воно дозволяє зберігати навіть одяг чи інші габаритні речі.